Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою становлення України як незалежної держави, творення нової України. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада У Р С Р затвердила акт проголошення незалежності України. За перших півроку існування держави було видано закони про громадянство, державний кордон, Збройні сили України, затверджено державну символіку, прапор, малий герб та гімн. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було проведено референдум. Українці підтвердили своє прагнення жити в незалежній державі. Розпочалося міжнародне визнання. Першими це зробили Канада та Польща. Відбулося формування гілок влади. Главою держави є президент. Першим президентом незалежної України став Леонід Кравчук. Саме за його каденції відбулися основні державотворчі процеси. Україна вступила до О Б С Є, підписала угоду про співробітництво з Є С. Але поряд із цим не були втілені обіцяні реформи, а введення у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році купона карбованців не зупинило гіперінфляцію. Спекуляція, безробіття, зарплатні борги, тіньова економіка, рекет – недарма у вжиток увійшла фраза «лихі дев'яності». Були проведені дострокові президентські вибори. Перемогу здобув Леонід Кучма, що обіймав президентське крісло два терміни. Не одразу, але гіперінфляцію вдалося зупинити. Були проведені аграрна та освітня реформи, приватизація. Прийнято двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Конституцію України. Однак була і велика корупція, зріс вплив олігархії, спалахнув касетний скандал, пов'язаний із вбивством журналіста Гонгадзе. Прокотилися акції «Україна без Кучми». Зовнішня політика Леоніда Кучми була багатовекторною. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році було підписано Будапештський меморандум про без'ядерний статус України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Україна стала членом Ради Європи, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році були підписані Хартія про співробітництво з НАТО та укладено договір про дружбу та співробітництво з Росією. На початку двохтисячних загострилися протиріччя з Румунією за острів Зміїний та Росією за Тузлу. Конфлікти вдалося врегулювати мирно. Під час чергових президентських виборів відбулася помаранчева революція. Українці не погодилися з результатами виборів та перемогою Віктора Януковича. Тому був проведений третій тур голосування. Перемогу здобув Віктор Ющенко. Не полишаючи свого улюбленого хобі бджільництва, новий президент не обмежував демократії і свободи слова. Були внесені зміни до Конституції. Україна стала парламентсько-президентською республікою. Голодомор було визнано геноцидом.
У дві тисячі восьмому році Україна стала членом СОТ. Було взято курс на поглиблення співпраці з Є С та НАТО. А от з Росією відносини погіршилися. Наріжним каменем став російський газ. У дві тисячі десятому році президентську посаду обійняв Віктор Янукович, який ще за молодості відсидів у в'язниці. Янукович оточив себе колом поплічників. Всі спроби проведення реформ провалилися, були внесені зміни до Конституції, підписано з Росією Харківські угоди, що стосувалися перебування Чорноморського флоту Росії на території України. А після того, як Янукович відмовився підписувати угоду про асоціацію з Є С, спалахнула Революція Гідності. За наказом влади проти мітингувальників було застосовано зброю. Більше ста осіб загинуло. Їх назвали Небесною Сотнею. Сам Янукович в лютому дві тисячі чотирнадцятого року з України втік. Ситуацією в країні вирішила скористатися Росія. Вона анексувала Крим та розпочала бойові дії на сході України. У квітні дві тисячі чотирнадцятого року розпочалася антитерористична операція з метою звільнення окупованих земель. Після президентських виборів главою держави став Петро Порошенко. За час його каденції змін торкнулися такі сфери: армія, медицина, освіта, поліція. У дві тисячі чотирнадцятому році було підписано асоціацію з Є С. Україна отримала безвізовий статус. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Українська православна церква отримала Томос. Багато хто критикує Порошенка за підписані у вересні дві тисячі чотирнадцятого та лютому дві тисячі п'ятнадцятого Мінські угоди, тому що вони не поклали край бойовим діям на сході України. Після АТО розпочалася операція Об'єднаних сил. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на президентських виборах перемогу здобув Володимир Зеленський, який до того не мав політичного досвіду. Були продовжені ініціативи попереднього уряду, зокрема програму великого будівництва та децентралізацію. Та подальшим перетворенням і реформам завадило широкомасштабне вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року Росії. Частину територій уже вдалося звільнити, інші регіони чекають на деокупацію та будуть звільнені. Серед культурних та спортивних здобутків часів незалежності Україна тричі здобувала перемогу на пісенному конкурсі Євробачення. На новий рівень вийшов український кінематограф. Українські спортсмени гідно представляють країну на різноманітних змаганнях. В Україні проживають представники інших національних меншин та різних конфесій. Панує взаємоповага та віротерпимість.